Четверо чоловік. За 3 доби в 2 бліндажах знищили 13 ворогів. Троє з них були, це для них перший вихід був. "Шквал", так чи інше, це люди, якщо їх призивають, ну, там, з колонії, з тюрем, вони першоначально йдуть на контракт і вони розуміють, куди вони йдуть. Зразково показовий батальйон. За Україну вмирати не потрібно, за Україну потрібно вбивати. І більше мотивації, мені здається, ну, слова зайві.
Розкажіть, як і коли для вас особисто почалась війна?
У 22-му. Як, не скажу, як в більшості багато хлопців і в нас підрозділі, які воюють ще з часів АТО, ООС. В мене особисто з 22-го року. Хоча рідний брат був і в АТО пару раз, ну, 2 рази їздив від Нацгвардії, він там служить, зараз проходить службу. Особисто в мене з 22-го.
Де застав вас початок війни?
В місті Львів. Вдома. Вже згодом спочатку в Черкасах сформували, ну і потім Бахмут, Часів Яр, ну, той весь час напрямок. І за весь період війни це, як правильно виразитися, другий напрямок Покровський, а так весь час був Бахмутський напрямок.
В лавах якої ви бригади починали? Розкажіть трошки детальніше, як взагалі все починалось для вас.
З перших днів формувався, він тоді ще не називався так, логістичний батальйон окремий. Згодом перейшов в 60-ту Інгулецьку бригаду. От вже з Інгулецької бригади це почалися заїзди в Бахмут, Берхівка. І в 23-му році перейшов в лави 5-ї штурмової бригади. Спочатку на посаду командира штурмової роти, потім замкомандира штурмової роти, а з січня 25-го вже як командир штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал».
Якби можна було лише кількома словами зазначити, що таке "Шквал" сьогодні, які б це були слова? От три характеристики.
Ну, скажімо, надійність, бо де працюємо, ну, хлопці там задню не дають. Впертість. Ну і інколи така десь на грані з дитячою безбашеністю. Тобто до всіх поставлених задач стараємося, ну, і хлопцям донести, і щоб вони виконували, деколи не стандартними діями підходити, а такими, щоб задача була виконана і максимально вберегти хлопців.
Скажіть, будь ласка, що можна розповісти, які основні типи завдань виконують наразі хлопці?
Ну, якщо з самого початку створення десь дійсно було більше використовувалось там батальйон "Шквал", як і зрештою всі штурмові, на той момент їх не було так багато бригад, там батальйонів, що це дійсно десь відбити територію, відновити позиції, зачистити, то ну, на даний момент є навіть таке, що потрібно там посидіти в обороні, що не тільки зачищати і штурмувати, то є, що особовий склад так знаходиться і в обороні, і на штурмах. Тобто абсолютно всі ті самі задачі, що в інших штурмових батальйонах.
Мотивація от у бійців "Шквалу" і у інших військовослужбовців. Чи є якісь відмінності, от особисто ви помітили?
Ну, якщо мова йде, що за тих хлопців, що там 22-23 рік були мобілізовані, там 22-й тут взагалі можна слово мобілізований не вживати, це як більше як всі як добровольці були, то десь вже під кінець 24-го, 25-го більш-менш мотивовані, менше мотивовані мобілізаційні. Ті, що хлопці приходять після мобілізації, вони менш мотивовані. А "Шквал", так чи інше, це люди, якщо їх призивають, ну, там, з колонії, з тюрем, вони першоначально йдуть на контракт і вони розуміють, куди вони йдуть. Відповідно, мотивація, не скажу, що в них зашкалює, але частково більше.
Що можна розповісти про те, яким чином відбувається відбір? Тобто от співпраця із колоніями, як це все налаштовано?
Наші офіцери їздять, ну, деколи там сержанти їздять в ті самі колонії, коли прибувають нові етапи, бо в СІЗО можна відбирати, але це, ну, не довгоіграючий процес, бо людина ще не має вироку і, відповідно, нема вироку, не можна забрати. І коли вже людина там приїжджає з певним умовним сроком, розказується, що як, хоча вони і самі прекрасно розуміють, що таке війна в кожного в родині, як правило, один, двоє, троє воюють, тобто вони це розуміють. Ну і так трапляється, що навіть зараз наших є в лавах "Шквалу", що люди вже воювали. Просто по тих чи інших причинах попали в тюрму. Тобто це не є там дезертирство чи СЗЧ, деколи там побутове, деколи аварії, але людина вже має бойові навики. Тобто вона зразу з задоволенням, ну, як є шанс, іде і воює.
Після відбору, от як цей механізм взагалі налаштований? От є певні, да, люди, які підходять за певними критеріями, як наразі з ними надалі ведеться робота?
Ну, їм лишається, скажімо так, згода, що вони погоджуються. І там вже йде адміністративні документи всередині, рішення суду, і вже після того ми їх забираємо. Ну і, відповідно, вони зразу розуміють, що вони на контракті. Тобто це не є, як вони мобілізовані, в них певний вид контракту, зрозуміло, специфічний, бо це не просто мобілізаційні Люди, які прийшли з мобілізації. Ну і далі все як в звичайних підрозділах. Навчання, присяга і воюємо.
Відмінності по контракту. Чи можна про це поговорити? У чому, власне, відмінності хлопців?
Ну, там багато таких відмінностей нема, але є там, наприклад, основне, що якщо навіть поранення, відпустка після поранення, він проходить в підрозділі. Як такої відпустки перший рік не передбачається. А в загальному ідентичні контракти, як в інших мобілізованих. Після року їм ну, там пом'якшується їхній контракт і вже десь є більше пільг.
З точки зору інших військовослужбовців, от загалом, да, інші роди військ, чи є якесь упереджене ставлення до хлопців, які саме складають сили шквалу?
На початках десь воно було, і було воно, ну, скажімо так, не то, що нав'язано. Десь ми просто бачили, там, будучи в Бахмуті, коли ми з противником воювали, як правило, це були вагнери. І вони також мали щось, ну, в них не було там шквалу, але вони мали певні свої підрозділи, які, власне, що сиділи. Але вони туди брали всіх підряд, і вони їх просто на м'ясо кидали, щоб виявити наші вогневі позиції. Тобто, і коли в нас створювалось, десь всіх були побоювання, що це буде ідентично, що, грубо говоря, чуть не закритими очами, ура, ура, вижив, слава Богу, не вижив, кому щас легко. Тобто, ну, і, відповідно, так само ставлення було військових, навіть українських, що шквал, що десь це, ну, типу, якісь як інші люди, що там щось буде критично, що з ними буде важко. Але там, як правильно сказати, спустя певний період вони побачили, що ідентичні люди, що виконують задачі не гірше інших, якщо деколи і не краще. І ставлення змінилося. Нормальне ставлення.
Ваша особиста точка зору, минуле допомагає хлопцям якось нестандартно мислити та приймати рішення під час виконання бойових завдань?
Буває, що так. Буває, бо вони привикли, грубо говоря, виживати, бо розуміємо, що, ну, не з курортів ми їх забираємо. І інколи дійсно вони десь, от я кажу, на грані там, ну, не бездумства, а безбашеності. І що ставиться ворога в тупік. І в них виходить це.
Є якісь, да, бойові операції, які би ви особливо хотіли підкреслити, чим ви пишаєтесь виконанням хлопців?
Ну, були вже, правда, от командир, їхній командир цього відділення, ну, міні-відділення був, 4 чоловік. За 3 доби в 2 бліндажах знищили 13 ворогів. І один бліндаж пробували штурмувати інші підрозділи, не вийшло. І Ми звірі просто взяли туди ТМ-ку, закинули, підняли все, що можна. Ну, такий вищий, більший, скажімо, вид протитанкових мін, там важко встояти. І четверо людей без втрат знищили 13 за 3 доби. То, причому в троє з них були, це для них перший вихід був. Що вони після навчань, це їхній був перший вихід.
І такий початок.
Так.
Що ж вони там роблять далі?
Ну, правда, вже двоє двохсотих, з них це вже спустя там 4-5 місяців після цього. І тим не менше, що ну, от навіть там якісь нагороди, певні нагороди дуже швидко організовують, інші там пізніше. І то коли нагороди приходять, то до таких військових особисто там сержанти їздять, батькам віддають, дякують за службу. То різні варіанти є.
До речі, стосовно нагород, таке ж питання стосовно упередженого ставлення. Чи не помічали ви?
Абсолютно нема. От від слова зовсім. Якщо людина заслужила, якщо військовослужбовець заслужив ту нагороду, у мене ще ні разу не було, щоб мені там подзвонили, що то шквал, чи то не забагато, чи може давайте на іншу якусь там меншу нагороду. Абсолютно не було такої зі сторони вищого керівництва. Нема такого. Заслужила, нагороджуйте, ніхто не проти.
Є такий міф, що штурмовики нічого не бояться. Правда чи неправда?
Швидше неправда, ну, не боїться або дурак, або наркоман. Ну, в мене таке моя думка, бо і в свій час і керував штурмами безпосередньо на полі бою, і в обороні сидів, і воно завжди нема такого, що там перший раз страшно, другий раз ні. Десь страх завжди є просто в більшій чи меншій мірі. І все залежить від того, як ти не вмієш керувати. А то, що його абсолютно немає, я ніколи в то не повірю, і хто б мені що не доказував. Неможливо, так не буває.
А можна навчитися керувати страхом? Це з досвідом приходить чи
Так, можна.
ну, з досвідом?
Так. Десь воно з часом просто завжди, ну чому там краще, коли там чи командир відділення, чи там командир взводу, чи хтось старший біля тебе, бо всі, ну, наприклад, будучи там командиром відділення чи командиром взводу, всі дивилися там, ну, на тебе, от, на твої дії, на твої рішення. От покажеш, що десь там потік, все, задачу можна навіть не продовжувати. І ти там через силу важного себе робиш.
І, відповідно, це передається хлопцям, і воно все йде як по маслу тоді.
А коли перший штурм? От як налаштувати бійців на перший штурм? Ще ж немає жодного досвіду і розуміння, як це буде в реальності.
Завжди, ну, я так собі колись себе налаштовував і стараюся там при знайомстві з хлопцями чи під час присяги. Завжди одне прислів'я, от воно так від початку і не в мене в голові Сковороди, що за Україну вмирати не потрібно, за Україну потрібно вбивати. І більше мотивації, мені здається, ну, слова зайві.
Да, до речі, дуже влучно. Бо я навіть коли з вашими хлопцями на полігоні спілкувалась, кажу, ну, то різні, в різних бригадах скрізь там по-різному налаштовують. Десь є дійсно бригади, в яких там від першого дня налаштовують там вмирати не страшно, але головне в бою і героїчно. Ну і вони вже розуміють, що вони туди прийшли вмирати. А останнім часом все ж таки більшість бригад налаштовує, що не вмирати, а вбивати ворога, виживати і жити тут.
Так. Для того ми всі і тут, для того там <clears throat> є там керівники, є командири, які мають правильно провести операцію, там розібратися до початку, що, яке стоїть завдання, чи навіть по ходу завдання внести корективи, таке часто буває. Бо все рівно на будь-якому навчанні, чи перед задачею, чи після, ти людині пояснюєш, що от тебе навчи мільйон ситуацій, все рівно буде мільйон перша. Передбачити все ніколи неможливо. Як в побуті, ну, як в житті в цивільному, так і військовому. Військовому тим більше.
Ще один такий міф, з яким стикнулася, що росіяни дуже бояться здаватися в полон, от прям, власне, бійцям шквалу. Помічали таке є?
Та ні. Здаються всім підряд. Не принципово.
Тобто обмінний фонд поповнюєте.
Звісно.
Женевські конвенції виконуєте.
Абсолютно. Так. Зразково показовий батальйон.
Стосовно вагнерівців, вони дуже сильно іноді намагаються прям десь на лінії бойового зіткнення зіткнутися з бійцями шквалу. Помічали також це?
Ну, скажімо, після 23-го року Вагнер вже, ну, не то, що не такий. Їх нема на от ціленаправленно, якщо в Бахмуті от вони взяли цей напрямок, і поки вони бадалися, там їх поповнювали, вони по факту не виходили, їм могли там допомагати по краях морська піхота їхня. І Вагнер теж ж можна поділити на певні роди Вагнера. От одне це, що я вам говорю, що вони позабирали зі всіх тюрем, і по факту можна сказати, ну, ми бачили, як вони воюють.
Не особо навчали, а реально вперед на м'ясо. Там спочатку по 10 чоловік ходило, потім почали закінчуватись по четверо, по двоє. Потім по одному могли пускати, просто щоб виявити, ну, звідки ти в нього стріляєш, і вже тоді заходили серйозні групи їхні, навчені, які вміють воювати. Це було, ну, там, коли ще був в іншому організмі. То тут я би не сказав, що іменно Вагнер виловлює там Шквал, чи ще якась іменно там бригада, іменно направлена, що от дайте нам Шквал в руки. Нема такого, це більше міф.
Але розповсюджений.
Ну, людям щось треба говорити, щось треба вірити.
А в що вірите ви?
Якось себе стимулювати. Ну, що все буде добре, що ми тут не даром. Що рано чи пізно все ж закінчується, і війна закінчиться. Тільки має закінчитися в нашу користь.
Ви наразі перебуваєте на досить важкому напрямку. Що можна сказати про ситуацію, яка наразі навколо вас?
Ну, сказати, що все критично, все пропало, не варто, але ну, йде до того, що спочатку воно стабілізується, а потім згодом своє заберемо назад. Зараз, як правильно сказати, чужі гріхи розгрібаємо. Ну, але нічого, буває гірше.
Ви мрієте про життя після війни? Плануєте, яким воно буде?
Так тільки воно і змушує тут зараз бути. Звісно, має бути хорошим.
А чим будете займатися? Міркували?
Час покаже.